Справжня причина, чому Дональд Трамп так прагне зробити Гренландію частиною США, нарешті стала очевидною. І вона полягає не в романтиці крижаних просторів, а в Китаї. Адже поки Сполучені Штати коливаються, Китай стрімко нарощує вплив у регіоні. Якщо Китай зможе закріпитися в Гренландії, США ризикують втратити стратегічну перевагу в Арктиці, а Пекін отримає ще більше важелів геополітичного впливу. Битва за Арктику вже почалась. А хто наразі перемагає і чому ця боротьба має значення для кожного з нас? У черговій заяві Трамп знову закликав придбати Гренландію. Це не нова ідея. Ще в 2019 році він вже висував подібну ініціативу. Тоді це викликало хвилю обурення і навіть глузування серед світових лідерів. Але зараз ситуація інша. Свіжий контекст і геополітична динаміка змушують багатьох ставитись до ідеї серйозно. Але давайте будемо об'єктивними. Трамп поводиться як володар світу, а не президент США. Він як нарцис каже, що всі йому винні. Може, замість ультиматумів треба було формувати відносини з НАТО та світовими країнами на засадах поваги і співпраці. Але це не про Трампа. Чому Гренландія стала раптом такою важливою? Гренландська влада не змусила себе чекати з відповіддю. Прем'єр-міністр Муте Борге Егеде заявив чітко: Гренландія не продається і ніколи не буде продана. Опитування показують, близько 85% населення категорично проти передачі своєї землі США. Данія, яка має суверенітет над Гренландією, також виступила різко проти. Прем'єрка Метте Фредеріксен назвала цю ідею абсурдною та неприйнятною. Попри це, американські чиновники дедалі частіше відвідують острів, офіційно в рамках культурного обміну. Але спостерігачі вважають, США намагаються зміцнити свій вплив на острові. Європейські лідери сприйняли це з підозрою. Деякі аналітики порівнюють події з неоколоніалізмом. Мовляв, сильна держава намагається взяти під контроль територію, що має стратегічне значення. Видання Financial Times застерігає: подібні дії здатні дестабілізувати всю Арктику. Якщо боротьба між великими гравцями загостриться, наслідки будуть серйозними. Але перш ніж продовжити, у мене є невелике прохання. Українці, підтримайте україномовний контент, просто зараз підпишіться і тицніть вподобайку. Бо саме під час перегляду ваша підписка просуває це відео, для вас це секунди, а для мене велика підтримка і натхнення створювати контент далі. Дякую. А тепер повертаємось до теми. Чому ж Гренландія опинилася в епіцентрі світової уваги? Довгі роки цей крижаний острів вважали далеким, безлюдним і неперспективним. Але кліматичні зміни докорінно змінюють ситуацію.
Танення льодовиків відкриває доступ до величезних запасів нафти, газу та рідкоземельних металів, критично важливих для сучасної електроніки, енергетики й оборонної галузі. Також відкриваються нові морські шляхи. Арктика стає навігаційною альтернативою Суецькому каналу. Перевезення між Азією, Європою та Америкою можуть стати швидшими та дешевшими. І ось вже Гренландія – це не просто білий острів на мапі. Це майбутнє трансконтинентальної торгівлі і геополітики. Поки США та Європа тільки прокидаються, Китай давно активно діє. Хоча географічно Пекін далекий від Арктики, він офіційно називає себе майже арктичною державою і уже вклав понад 90 мільярдів доларів у регіон. Це й інфраструктура, і енергетика, і доступ до сировини. На відміну від обережного Вашингтона, Китай працює системно і наполегливо. Через держкомпанії Пекін намагається отримати контроль над гірничодобувними об'єктами Гренландії. У 2018 році одна з китайських компаній спробувала взяти в оренду занедбану військову базу на острові. Лише втручання США змусило Данію заблокувати угоду. Та Пекін не відступив. Він продовжує пропонувати інвестиції, угоди та інфраструктурні проекти. Один із наймасштабніших – Полярний шовковий шлях, арктична частина ініціативи «Один пояс, один шлях». Його мета – контроль над ключовими арктичними маршрутами. Китай намагався будувати аеропорти й налагодити видобуток корисних копалин, але багато з цих планів заблоковані через безпекові ризики. Тим часом Пекін активно співпрацює з Росією. Разом вони реалізують великі нафтові та газові проекти, зміцнюючи взаємозалежність і викликаючи занепокоєння в НАТО. Але сучасна політика Білого дому сконцентрована більше на тому, як обкласти всіх митом і посваритись з усіма сусідами. Донні, прокидайся, ти не в ту сторону воюєш. Альянс побоюється, що стратегічне партнерство Росії та Китаю може змінити баланс сил у регіоні. Арктика стає не лише економічною ареною, а й зоною військового напруження, і США вже не мають там монополії. Попри наявність Аляски, Сполучені Штати значно відстають від Росії в арктичній інфраструктурі. У Росії найбільший у світі флот криголамів, включаючи атомні. США ж мають лише кілька старих суден. Лише зараз Пентагон починає масштабні військові навчання в регіоні, а Конгрес розглядає інвестування в арктичну інфраструктуру. Росія ж не зупиняється, будує нові порти, бази, посилює військову присутність. З потеплінням Арктика стає відкритішою, а Росія отримує прямий маршрут між Європою та Азією, минаючи західні країни.
Для Кремля це і економіка, і геополітика. Санкції Заходу лише прискорили зближення Росії з Китаєм. Їхній спільний проект Ямал-СПГ – лише початок. Альянс двох держав зміцнює позиції кожної з них, тоді як Захід втрачає ініціативу. США обрали м'якший підхід, відкрили консульство в Нуку, запропонували економічну допомогу, наростили співпрацю з Данією. Пентагон активізує розвідку та патрулювання, але чи вистачить цього, аби стримати амбіції Пекіна та Москви? Росія розглядає Арктику як ключову військову зону. З 2014 року Москва відновлює військові об'єкти, розміщує нові системи ППО, в тому числі С-400. Гіперзвукові ракети та активність атомних підводних човнів лише підкреслюють серйозність намірів. Тобто, поки Трамп шукає миру у очах Путіна, той, у свою чергу, намагається підібратись якомога ближче до Аляски, використовуючи Арктику як плацдарм. У відповідь НАТО зміцнює фланг. Вступ Швеції та Фінляндії дає альянсу стратегічні точки. Проводяться навчання, розміщуються літаки, розширюється присутність. Але Китай – це ще одна загроза. Пентагон побоюється, що наукові бази Пекіна можуть мати подвійне призначення для шпигунства і військових операцій. Китай стрімко збільшує флот криголамів, тестує арктичні маршрути і готує логістику для обходу підконтрольних США торговельних вузлів. Його ціль – незалежний торговий шлях через північний морський маршрут. Вашингтон пильно стежить, але в нього обмаль інструментів. Хто контролює морські шляхи, має економічну силу. США роками тримали під контролем Ормузьку і Малакську протоки, Суєцький і Панамський канали. Але Китай вже контролює порти у Шрі-Ланці, Греції і базу в Джибуті. Арктика – це водночас шанс і виклик. Аляска має ресурси, але політика та екологія гальмують розробку. США намагаються експортувати СПГ до Європи, розвивають альтернативну енергетику. Але без чіткої стратегії ризикують усе втратити. Якщо Пекін і Москва візьмуть під контроль арктичні ресурси, Захід залишиться в ролі спостерігача. Нові маршрути, зброя, альянси – усе вже формується. І питання не в тому, чи почнеться конфлікт. Питання – коли. Тож поки США придивляються, а НАТО, як завжди, дуже стурбоване, Китай і його васал Росія хамовито віджимають клаптик за клаптиком арктичні простори і намагаються різними способами заволодіти Гренландією. Чи зможуть США втримати контроль над регіоном? Чи не стане Гренландія новою точкою геополітичного вибуху? Одне ясно – майбутнє Арктики – це й майбутнє всього світу. І якщо контроль буде втрачено, повернути його буде майже неможливо. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про це. Підпишіться на канал і не пропустіть наступний випуск. Дякуємо за перегляд.